Роздягніться, ви в ефірі. Це розважальне шоу-інтерв'ю на каналі Обоз ТВ. Це єдине шоу, в якому зіркова особистість оголить свою душу, а можливо і тіло. І я знаю, як це зробити. І сьогодні мій гість – актор Дмитро Ступка. Зустрічайте! Привіт.
Привіт.
Рада, що прийшов. Нарешті, з третьої спроби. Сідай. У мене питаннячко перше. Дуже, я думаю, тобі вже неодноразово його задавала. Чи вважаєш ти себе представником золотої молоді?
М, Я не знаю, може, якщо в творчому плані, то, можливо, можна так рахувати. А якщо в якомусь іншому, як е, себе поводить і відпочиває золота молодь е, завдяки коштам е, своїх батьків, то, напевно, ні.
Угу. Ну, ти взагалі проти понтів, я так розумію.
Ну, а що значить е, понти? Ну, яхти в мене нема, літака теж. То про які понти може бути йде, ну, йти мова?
Ну, а твоє прізвище, наприклад, допомагає тобі в чомусь по житті?
Звичайний хлопець. Ну, в чомусь допомагає, в чомусь ні.
А користуєшся цим?
Ну, якщо є нагода не заплатити штраф, е, то користуюсь.
А за що штраф?
Ну, наприклад, там е, повернув не з того ряду направо або наліво, зупинив е, пан поліцейський і пробачив мені. Каже, о, там я знаю вашого діда, наприклад, або я вас бачив в кіно або в театрі, добре, не нарушайте, їжджайте. То це приємно, що можуть <laughs> не, не, не виписати штраф.
Є в тебе, крім акторства, якийсь додатковий заробіток? Можливо, ти чимось іще займаєшся, якийсь бізнес чи якісь хобі?
Ну, звичайно, є. Тому що, розумієш, кіно сьогодні є, завтра його нема. А як то кажуть, їсти хочеться завжди. Тому, окрім театру і кіно, я різносторонньо розвиваюсь. І наразі зараз зі своїм кумом відкрили компанію, яка займається будівництвом, ремонт, ремонтами.
Цікаво. <laughs>
І є такі ще, якщо знаєте, розумний будинок, розумні квартири, розумний будинок.
Так.
І ми робимо різні такі інноваційні речі. Там ти приходиш, прилітаєш, наприклад, до, ну, в аеропорт, в себе приїхав до Києва, наприклад, приземлився, телефон включаєш і, наприклад, дуже гаряче. От влітку ти прилітаєш, значить, ти собі відкриваєш свій телефон, з'єднуєшся зі своєю квартирою, Е, натискаєш, скільки ти б хотіла м, температуру мати е, в квартирі. Ти вже приїжджаєш, воно прохолодно. Потім, наприклад, прокидаєшся, вранці вмиваєшся, в тебе таке дзеркало інноваційне. Е, ти бачиш себе в дзеркалі, справа в тебе, і от як, як на екрані, в тебе там титри різні, і такого плану в тебе є Сірі. І ти питаєшся: "Сірі, яка погода за вікном?" Вона тобі відповідає, який курс долара. Ну, все таке саме, як в телефоні, тільки це по всій квартирі.
Слухай, ти так кльово розказуєш, е, ти б не хотів би прораба якогось зібра- зіграти в кіно?
Без проблем. Е, Я ж актор, я можу зіграти кого завгодно. У нас є і свій прораб. Руслан, привіт, якщо ти нас бачиш. Тому е, потихеньку працюємо в цій сфері. Зараз е, вже зробили е, один проект, е, е, зробили там за Києвом е, з ремонтами і там з вентиляційними системами. Ну, потихеньку розвиваємося, тому що, ну, насправді, розумієш, е, н- напевно, це нікому не секрет, тому що в театрі е, невеличка заробітня плат- платня, а коли ти знімаєш квартиру, коли в тебе є няня, є дружина, є дитина, е, комунальні послуги, врешті-решт є бабуся, яка на пенсії, якій теж треба допомагати доглядати, то я хочу сказати, що за ці кошти е, театральні е, не завжди зможна прожити, розумієш? Що бен- Бензин, ну купа-купа всього.
Слухай, ти так цікаво сказав: няня, дружина, дитина. Чому няня на першому місці? Це так випадково чи це по...
Ні, це випадково. Я маю на увазі, що просто няня коштує гроші, і вона живе з нами з понеділка по четвер. І якщо порахувати, то няня отримує стільки ж грошей, скільки я отримую в театрі.
А скільки ви їй платите?
Ну, це тисяча гривень за добу. Тисяча гривень за добу, але вона там ночує, е, живе з нами, да, да, повністю все робить.
Повністю все робить так.
Дитинка зараз лізуть зуби в неї, і тому вона там вночі прокидається, щоб нам давати спати, забирає дитину і таке подібне. Ну, і я хочу сказати, що насправді це добре, що мені допомагає дружина, тому що я б сам реально все б не, не, потяг, не потягнув. І тому розвиваємося різносторонньо, і дай Бог, е, все в нас вийде. І є на це надія, і не те, що надія, вже показує практика, що люди замовляють е, наші послуги, і ми робимо.
А ти не думаєш, що люди теж на прізвище ведуться, скажуть там, о, мені ремонт там зробив Ступка, в нього там своя компанія.
Так це ж добре.
Да?
Це ж навпаки хорошо.
Ну, добре. Тепер давай подивимось досьє, яке я на тебе назбирала.
Давайте.
Виріс за кулісами театру, але надає перевагу зйомкам у повнометражних фільмах. Взяв у дружини білоруську дівчину, любить подорожувати, має друзів по всьому світу. Другу дитину з дружиною планують народити у Маямі. Ніяк не визначиться, який типаж жінок любить, але при цьому оцінює моделей на конкурсах краси. Викладає в університеті культури та вчить молоде покоління.
А де ви познайомились зі своєю дружиною? При яких обставинах?
Ну, перший раз ми взагалі познайомились на нашому музичному каналі.
Перший раз або другий?
Е, був другий раз, тому що ми на різних каналах знайомились.
М.
Е, перший раз це був М один, я там давав інтерв'ю, потім ми з батьком прийшли на телепередачу, не пам'ятаю вже, як називається, теж на Н Л О Т В. Е, Потім ми з Поліною, ну, коли я був на М один перший раз, е, я взагалі не звернув е, увагу на, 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 як на дівчину, не знаю чому, ну, взагалі якось.
А хто був ініціатором ваших стосунків? Ти чи вона?
Ну, я запросив, тому що я е, розлучився зі своєю колишньою, я хотів мати дітей, вона цього не хотіла, я цього дуже хотів.
Катя Литвиненко, так?
Так, е, вона не була готова, а я е, хотів дуже сильно дитину і е, запропонував Поліні зустрітися. Потім ми зустрілися, і вже з того часу не розлучалися.
І вона одразу погодилась тобі народити дитину.
Ну, вона теж цього хотіла. Вона вже була, вона ж, знаєте, вона вже ж не дуже і молода була, знаєте, дівчата там хочуть вийти заміж вже і в двадцять, і в двадцять один народити, є такі різні.
Це плюс.
Їй вже було б, теж близько до тридцяти, а для дівчини чим скоріше родити дитину, ну, тим краще. І пологи проходять краще, і, ну, і...
До речі, стосовно пологів, у вас були партнерські пологи чи Поліна сама народжувала?
Так. Ні, я був теж. Вона попросила, щоб я дивився на це все.
І як?
Ну як, я був присутній в цьому ж самому приміщенні, але я був за головою, як то кажуть.
Осторонь.
Я туди не заходив, на ту сторону.
Угу. <laughs> Та це й не потрібно.
<laughs> Сто відсотків.
А скажи мені, будь ласка, у вас є шлюбний контракт з дружиною?
Ні.
Ви настільки один одному довіряєте і думаєте, що все життя проживете разом?
Бог його знає. Може, і зробимо колись. Це не тільки від мене залежить. Якщо захочемо, то зробимо. Це ж не проблема зробити цей шлюбний договір.
А як, а як часто ти бачишся з тещею і які у вас стосунки?
Ну, не так часто, бо теща живе в Білорусі і приїздить інколи побавитись з дитиною, нормальні відносини, чудові.
А ви до неї їздите?
Так, я був скільки? Рази два чи три я був в Білорусі. Я жодного разу, до речі, не був в Білорусі. Оце коли з Поліною познайомився, то я хочу сказати, що я взагалі не знав, що вона громадянка Білорусі, якщо чесно. Бо я дивлюсь, що вона постійно на всіх світських заходах в Києві, в Україні працює на телебаченні. І коли ми вже ближче познайомились. І так, я не знав, серйозно.
Це був сюрприз.
Почались коли вже стосунки, то я був трошки вражений, навіть не знав, не очікував. Але вже я ж не міг сказати: о, вибач, там, ти з Білорусі, ми з тобою не будемо далі дружити і таке подібне.
А Поліна і її мама вчать тебе хоч трішечки білоруської мови? В тебе є інтерес до цього?
Ти знаєш, ні, в мене такого, такого інтересу нема. Насправді там всі в Білорусі, конкретно не в, не в Білорусі, а в Мінську, розмовляють всі російською мовою. А як, коли ми їздили до Поліни в село, там, де вона народилась, і там, де вона проживала, не знаю, точно не знаю, народилась чи ні, в неї там родичі є в селі, там вони розмовляють білоруською мовою, там є такі...
Взяв для себе якісь слівця, використовуєш?
Ні, я не пам'ятаю, ну там щось там шмат чого там, ну не пам'ятаю, якщо чесно. Ну досить така цікава, бо, знаєш, їм здається, що наша мова смішна для них, українська, а нам здається, що навпаки, так.
Навпаки. Тепер перейдемо до першого мого завдання. Це так званий асоціативний ряд. Я називаю тобі слово або словосполучення, і ти підбираєш до нього три асоціації. Наприклад, диван, там Діма Ступка, Алла Матлашевська і студія, наприклад. І уточню, якщо не справишся, знімаєш один елемент одягу. Поїхали. Перше. Фільм жахів.
Фільм жахів, три слова.
Так, так.
Тіні незабутих предків. <laughs>
<laughs> Ні-ні.
Ні, так нечесно.
Ні.
А давай я тоді буду.
Чесно, умови прості, роздягаються гості.
Ладно, добре.
Дивіться далі. Дмитро Ступка розповість, як крутив в юності голову дівчатам, що його змінило, і він став зірцевим сім'янином. А також чому не проміняє український кінематограф на зйомки в Голлівуді. Чому Дмитро Ступка не проміняє український кінематограф на зйомки в Голлівуді? Яким дівчатам в юності він крутив голови та через яку причину змінився і став зірцевим сім'янином? Дивіться просто зараз.
Наступне запитання стосується твоєї дружини. Чи розділяєш ти її позицію стосовно української мови? Вона говорить, що не обов'язково знати в Україні українську мову. Говорила, можливо, зараз вона змінила свою думку.
Ну, це, розумієш, моїй дружині дуже важко щось донести і, як показала практика, сперечатися і щось їй доводити, це, ну, безкорисно. Тому я не втручаюся в її життя.
Бо щось скажеш, вона може образитись, якось, якось так, якось так я себе бережу в першу чергу.
Ти бережеш її.
Розумієш, тому що я не хочу вдаватися в якісь подробиці, оце, знаєш, там щось там сказав, їй щось не сподобалось. Вона свою має голову на плечах і щось їй там довести до чогось, поки вона сама не зробить якусь помилку і цього не зрозуміє, то я не втручаюся серйозно. Звичайно, якщо вона хоче жити і працювати там в Україні, на телебаченні, є якісь вимоги, там, де вона має, ну, знати українську мову і так далі. Їй це зараз не заважає. Вона знайшла собі іншу роботу, яка там їй приносить якісь кошти, заробіток грошей. І
А бюджет у вас спільний?
бюджет? Ні, у нас не спільний. У нас окремий бюджет, тому хтось заробляє більше, хтось заробляє менше. І взагалі дівчата, більшість дівчат, оце не, якщо не брати наших бабусів і дідусів, те покоління, то зараз вони вважають, що не має бути спільного бюджету, що чоловік має сам...
Вам так комфортно?
Да, нам так комфортно, ну і взагалі чоловік має сам повністю піклу-, піклуватися про свою родину і заробляти гроші. Тому бувають різні випадки, бувають зльоти, бувають падіння. Е, в нас нема такого спільного бюджету, що там і вона принесла якісь гроші, я приніс гроші. Єдине, якщо ми там кудись подорожуємо, якщо в мене не вистачає повністю заплатити за всю подорож, то Поліна може зі мною піти в половину і так далі.
Угу.
Я там оплачую разом з нею няню, і там якісь там речі, там памперси, все, що треба, все, що стосується дитини.
І стосовно дитини ще одне запитання. А якою мовою ви спілкуєтесь зі своєю дитиною?
Ну, я спілкуюся українською, Поліна спілкується російською. Няня,
А вона відповідає як?
ну, вона ще зараз дуже мало слів говорить, але та, тато їй тяжко вимовити, тому вона зараз мене називає папа і маму мама. Вона так підходить, мама, папа, бігає і шарик називає, їй подобаються ці кульки.
Грається.
Ну, і тому що постійно вона більше часу проводить з мамою там, ну, я теж кожен день її бачу, звичайно, але більше, звичайно, російською мовою. Я там намагаюся говорити українською, але вона ще маленька.
Ви часто ви- відвідуєте світські заходи. Е, Няня у вас з понеділка по четвер, а світські заходи зазвичай припадають на вихідні. З ким ви лишаєте дитину? Чи ви в вихідні?
Ні, вона з нами, чи ми не ходимо нікуди, от п'ят...
Зараз нікуди, але
п'ятниця, субота, неділя з нами, або якщо мені треба піти на якусь прем'єру, то Поліна залишається з дитиною, я кудись іду. Або навпаки, там у Поліни, да, у Поліни там якась робота, наприклад, там п'ятниця, субота, неділя, щось в неї випадає, вона каже, можеш посидіти, посидіти з дитиною?
домовляєтесь.
Я кажу, так, звичайно.
От, ну я з дитиною взагалі кожен день е, ну, бачусь, це добре.
Ти кайфуєш?
Да, дуже. Та я біжу, я все, у мене є якийсь вільний час, я вже йду додому зразу. Не гуляю ні з ким, там, ні з друзями, нічого. І от як є якийсь вільний час, там звільнився, все, їду до дитинки. Бо я з нею бавлюся, ми там бігаємо, сміємося, я її кусаю, можу з'їсти взагалі всю.
А хто в вашій родині, хто голова, а хто шия? Хто керує більше?
Ну, Поліні здається, що вона, звичайно.
Здається.
Ну, ну, мені здається, що я, їй здається, що вона, знаєте. Я вже, ну, не...
А хто зазвичай приймає серйозні, там, остаточне слово, остаточне рішення за ким?
Ну, ми радимось вдвох. Там нема такого, що якесь остаточне рішення. Я щось, наприклад, сказав, мені так хочеться. Вона каже, а я хо- а послухай мою думку. І ми знаходимо якийсь компроміс. Головне, е, це спілкуватися і вирішувати е, проблеми е, спокійно, розмовляючи.
А буває таке, що хтось стукнув по столу і каже: ні, я сказав, буде так.
Так це не прок- не прокотить. Ну, не проходить. З Поліною такого не проходить точно. В неї дуже такий характер е, непростий, я би сказав.
Тобто вона може так зробити.
Вона, да, вона може так зробити, я можу так зробити. Вона скорпіон. Е, В неї, е, й- да, я дє, в неї такі перепади настрою, да, її краще не чіпати взагалі.
А ти дєва.
Якщо в неї поганий настрій, реально не нав'язуватись, просто відпустити цю ситуацію і е, навіть ввечері там зізвонитися, вже буде інша людина.
А хто тоді головний у вихованні дитини?
Ну, я гадаю, що мама. Мама, вона там все пильнує, що треба, що ні. І е, б- віддали її на плавання, вона там і плаває, і няню вибрали таку, яка там е, вчить з нею алфавіт сидить, вона там вже там бачить букву, каже А, там кольори вивчає.
Кажуть зазвичай, що мама виховує, а тато балує. Наскільки ти балуєш свою дитину?
І та як можу, так і балую насправді. Ну, купую речі, звичайно, якісь е, іграшки. Вона дуже полюбляє кульки повітряні. Е,
Мені здається, що всі діти люблять повітряні кульки.
та, вона шарик, шарик біжить і все.
Зараз ми перейдемо до рубрики «Соцмережі». Ти бачив, я розмістила пост у Фейсбуці, де писали до тебе запитання.
Угу.
Поїхали по запитанням.
Поїхали. Поїхали. Ці, е, два місяці, і там ми якраз представляли фільм «Тіні незабутих предків». Я вам скажу так, ш- ну там, по-перше, треба народитися, щоб там знайти якусь роботу, або потратити треба дуже багато грошей і часу, тому що там треба вивчити досконало англійську мову, навіть без акценту. В мене там було багато друзів, які намагалися е, і навіть ходили на проби, і режисери відповідали: все супер, все супер, але я там, наприклад, не відчуваю в тобі каліфорнійця. І таке подібне. А грати там якісь е, другорядні маленькі епізодичні ролі, не знаю.
Доволен ли тем, как сыграл Петлюру в фильме «Крути»?
Е, що я можу сказати? Ну, те, що якщо, якщо читати відгуки, так, людей, реально не моїх знайомих, а просто от відгуки, то вони приємні, врешті-решт. Тому я не можу сказати, що я там якось перевтілився і шукав там зерно образу Симона Петлюри. Але я старався насправді, ми там переглядали з режисером багато документальних фільмів, і я намагався передати як умога так, ну, точніше, так, щоб люди повірили.
Точніше.
І, в принципі, по відгукам добре.
У мене є улюблена рубрика, називається «Чорна мітка». Це завдання.
Угу.
Якщо не виконуєш, знову роздягаєшся.
Угу.
Це завдання від попереднього гостя. Зараз ми його дивимось, і ти маєш його виконати.
Угу.
Привет, следующая жертва. Спорт – это здоровье. И следующее задание от меня. Отожмись двадцать пять раз за минуту. Отожмись. А не отожмешься – раздевайся.
Завдання почув. За хвилину.
Так, я знаю, але я не хочу, якщо чесно, я не хочу пітніти. В мене ще ціл- цілий день сьогодні їздити.
Тоді ти готовий роздягатися.
Ну так, звичайно, що я буду зараз за хвилину оце от е, пітніти і потім їхати додому передягатися. Ні.
Давай, роздягайся і будемо робити селфі.
Та без проблем, бо ну реально, знаєте, таке завдання, я ж не в цей, не в тренажерний зал прийшов. Реально, знаєте, зараз оце мокріти, пихтіти, типу двадцять п'ять разів віджиматися за хвилину ще він поставив. Ладно, знаєте, так двадцять п'ять разів від, від цей, ну, віджатися. А ще й за хвилину це, ну... Да, мені ще треба сьогодні їхати на вечірку ввечері, а я вже сьогодні вдома не буду.
Ну все, трошки роздягнувся, йдемо робити селфі.
Ідемо.
<laughs> Це була програма «Роздягніться ви в ефірі». І сьогодні моїм гостем був Дмитро Ступка, актор. Хоч він і не роздягнувся, але він гарно оголив свою душу. А ви слідкуйте за нами далі, буде ще цікавіше.